Привіт, друзі! Ви на каналі Супер Саньок, і сьогодні ми відкриваємо яйця. Я так купив міфічне яйце і отаку от штучку. Давайте спочатку. Ой, стойте, погодите, давайте попробуем прикол с ТикТока. Чуть польем і відкриємо міфічне яйце. Ага, типа багато петов, да? Давайте тоді продамо оцього ёжика. Пока, ёжик. Що такое? Не, сову не надо продавати. От цього ёжика сейчас продамо. Не, я його не хочу брати так. Чесно, так, сейчас нажмем. А, це тоді надо вот так вот брать и двойку нажимать. Все, я понял. Блин, тут ще максимальное количество петов може бути, это плохо. А потом буде цей інвентар очистить від петов. Ненужных. Так, відкриваємо міфічне яйце сразу. Лисиця, пожалуйста, лисиця. Мишка. Ну ладно, мишка так мишка. Чуть давайте оце польєм. Так от багатенько раз. Відкриваємо. Міфічне. Ой, не міфічне, елітне яйце. Угу, понял. Давайте тепер оце відкриємо. Пожалуйста. Що там? Що там? Я не бачу. Оу. Так, давайте подивимось, що бебіка мені дали. Бебік, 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 ты где? Тут типа должен быть. О! Подивіться, який прикольний мені випав. Кому тоже нравится, ставте лайк. Та блін, я не це хотів взяти. А ну, потім поставлю. Ну і кому понравилось це відкриття яєць, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока-пока!